Головна площа Сум знову стає майданом. На мітинг зібралися пенсіонери, які вимагають зупинити корупцію, зняти з посади начальника пенсійного фонду в Сумській області та перерахувати пенсію. Деталі дивіться в сюжеті.
На площі Незалежності голодують примусово звільнені працівники під керівництвом Анатолія Жука. Сьогодні до них на Майдан приєдналися пенсіонери, і вони вимагають припинити корупцію в пенсійному фонді Сумської області.
Вымогаем социальной справедливости. Вот говорят, в пенсионном или в бюджете нету денег. Если в бюджете нету денег, почему наши правители себе, чиновникам, увеличили зарплаты, а нам никто ничего?
Ми вимагаємо виконання законів на Україні, боротьба з корупцією, яка не дає жити людям. Ми йдемо в прорву.
Тут військові, пенсіонери, інваліди. Вони збирають підписи за зняття з посади начальника пенсійного фонду в Сумській області.
Коррупция, которая сейчас выросла, и не только выросла, она началась в Сумах, дошла до Киева, и в Киеве тоже поощряется. Она ворует наши пенсии. Все это делается под руководством Зленко, который является руководителем Пенсионного фонда Сумской области.
Пенсіонери вже подавали позови до суду, але говорять, останні виносять абсурдні вироки.
Підстав для перерахунку йому пенсії за проходження служби у віддаленій місцевості немає. Это абсурд, идиотизм и величайшая глупость, которая позорит наш судейский корпус.
Мітингувальників все-таки почули. До них вийшов представник губернатора і запропонував компроміс.
Внесемо на розгляд обласної ради проект рішення про те, щоб обласна рада у складі, вибачте, від усіх, від усього депутатського корпусу звернулася до Кабінету Міністрів, до Міноборони, до Президента з приводу прийняття рішення щодо врегулювання цієї ситуації.
Питання мітингувальників мають розглянути на найближчій сесії облради другого червня. Про усі її рішення ви дізнаєтесь найпершими під час трансляції засідання у прямому ефірі С Т С. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.